Ні, зараз моя черга. У мене тут ургентне направлення. Давайте, читайте. І скоріш мною займайтеся. Як я отримала ургентне? Ну, <laughs> задовбала свого сімейного лікаря, тому що, ну, <laughs> не розбирається дівчинка там взагалі ні в чому. То я за два часа отримала це направлення. Я, я вже була в невролога в приватній, так він мені, ну, розумієте, навіть М Р Т не може оце на безкоштовно виписати. Давайте, ургентне направлення, значить, це значить, що ви потрібні зараз мною тільки займатися, і, будь ласка, от на М Р Т мені направлення. І теж ургентне. На середу на п'ятнадцять двадцять у мене є вільна годинка, я якраз цим питанням займуся плідно. Ну, дівчино, мене не цікавить, які в мене скарги. У мене є ургентне направлення, значить, ви повинні мене слухатись і швидко-швидко робити свою роботу. Швидко, ургентор, це ж ургенциндос. Ви ж латину там, ви вообще пам'ятаєте, да? Non est medicina. Ні? Вообще ургентність вам ні про що не каже. Ну які, на які ви будете з мене збирати скаргу, якщо ми спішимо? Я вам вже сказала, мені М Р Т. Ну, ну, ну який характер болю? Ну, що, ну, що ви просто витрачаєте наш час? Просто, ну, це просто. Ви, ви, ви лікар, да? Ви, ви у ургентару, ла, ну, розумієте? Все понятно, все понятно, шара якась.